Як додати команди чату до прямого ефіру TikTok? Це й для людей з ключем потоку або живою студією, але деякі підходять і для потокових телефонів. TikTok не дозволяє ботів, таких як Nightbot або Streamlabs. Команди чату відтворюються у прямому ефірі безпосередньо без можливості використання ботів. Для додавання команд ми використовуємо tikfinity. Я посилався на обидва tikfinity та мій посібник tikfinity у описі. Якщо ще не зробили цього, натисніть тут, перейдіть на налаштування, натисніть «Увійти» або «Зареєструватися», створіть облік. Не забудьте додати своє ім'я користувача в цю скриньку. Останнє важливе, що варто зазначити, перш ніж ми почнемо, це в TikTok вам необхідно тримати відкритим або згорнутим tikfinity. Якщо ви цього не зробите, це не працюватиме, і ви повинні завжди оновлювати веб-сайт негайно після запуску. Так, давайте подивимося, які команди чату ви можете додати, а потім ми додамо базовий приклад. Щоб почати, ми натискаємо дії та події зліва і натискаємо «Створити нову дію», а потім нам потрібно вирішити, що додати. Як ви можете бачити тут, є багато різних варіантів. Ви можете показати анімацію на екрані, зображення або GIF, ви можете відтворити аудіофайл, включаючи вибір з бібліотеки звуків, ви також можете відтворити будь-яке відео з YouTube. Розмістіть текст на екрані та читайте повідомлення вголос за допомогою тексту в мову. Останні чотири варіанти трохи складніші, але використовуйте їх для перемикання сцен OBS, активації джерел OBS, ефекту камери Snapchat або спрацьовування вебхуків. Однак для нашого прикладу я просто додам базову команду віку, яка виводить мій вік на екрані та відтворює короткий звук. Так, додавання команди – це процес з трьома частинами, тому я збираюся почати зі створення нової дії тут, і я назву її командою віку. Як сказав, ми виведемо мій вік на екран і відтворимо короткий звук. Почнемо зі звуку. Я натискаю на відтворення аудіо тут, ви можете завантажити свій аудіофайл, або я збираюся вибрати його з цієї бібліотеки звуків. Ця бібліотека містить тисячі популярних звуків, ви можете шукати те, що вам потрібно. Для мене просто збираюся відтворити звук сповіщення Discord. Якщо наберу ноті, натисніть Play тут. Як ви можете почути, коротко звучить звук сповіщення Discord, так що я натискаю «Застосувати» і прикріпив звук сповіщення Discord. Звичайно, що я також хочу вивести свій вік на екран. Так отже, це одне тут – показати користувачу сповіщення та текст. За замовчуванням відображається їх фото та ім'я користувача. Потім я додам текст, що мені 29 років. Я можу змінити колір тут, і якщо я перейду до налаштувань глобального наложення, я можу видалити профільне зображення тут і розмістити все на одному рядку тексту. На екрані буде виведено ім'я користувача, мені 29 років. Додайте щось ще, що ви хочете, щоб ваша команда робила. Якщо прокрутити трохи вниз, можна вибрати будь-яку тривалість для команди на екрані. Також можна додавати або видаляти бали каналу, і поговоримо докладніше про бали каналу пізніше.
Наразі я не додаю балів каналу, можете розглянути інші варіанти, зазвичай залишаються значення за замовчуванням. Залишу його за замовчуванням, натисну на цей, щоб скопіювати екран, повернемося до екранів пізніше. Тому не хвилюйтесь занадто багато про це зараз, я просто натисну «Зберегти», як я сказав, це трьохчастинний процес. На наступний раз потрібно створити нову подію і вибрати назву команди. Я вже видалив команду, щоб показати вам. Створимо нову подію тут. Спочатку виріште, хто може спрацювати подію. Зазвичай кожен у чаті може активувати її, але ви можете обмежити доступ до підписників, дарувальників, конкретних осіб або використовувати будь-яку з цих опцій. Ось тут ключова частина. Ми обираємо коментування команди і, очевидно, моя команда буде знак оклику вік. Цей рівень призначений для балів каналу. Зазвичай його залишають на нулі для використання. І, звичайно ж, буде викликана дія, яку ми зробили, яка є командою віку. Знову він відтворить звук і виведе текст на екран, показуючи мій вік. Перед тим, як ми натиснемо «Зберегти», цей останній тут цікавий, оскільки він може випадково вибирати дії. Так отже, якщо я дуже швидко просто натисну «Зберегти» і створю нову дію, яка говорить, що мені 28, і я просто назву її 28, щоб швидко показати вам приклад. Натисну «Зберегти». Якщо повернуся назад і відредагую команду про вік, видаляю початкову команду про вік зі списку дій, додаю обидві команди, що мені 28 років і що мені 29 років до списку випадкових дій, є 50-50 шансів, що на екрані буде виведено, що мені 28 років або що мені 29 років. Стрімер вгадує будинок Гоґвортсу за допомогою команди, випадково обираючи один із чотирьох будинків і виводячи його на екран. Що мені сподобалось, це найрозумніший приклад, що я бачив. Звичайно, є ще один важливий крок – додати його до програмного забезпечення для стрімінгу. Команда віку знаходиться на екрані 1. Якщо не скопіювали URL для екрану 1, просто прокрутіть трохи вниз і клацніть на цей тут, він автоматично скопіюється. Тепер я покажу, як додати його до OBS і Live Studio. Ми почнемо з OBS, якщо ви користуєтеся Streamlabs, це та сама методика. Отже, все, що я роблю тут, йду в мої джерела OBS і додаю його як джерело браузера. Назву його tikfinity Screen 1. Якщо я можу правильно написати це, ось ми йдемо. Тепер я просто натисну ОК і вставлю посилання в цю віконечко. Оберіть ширину та висоту. Все, що я роблю, виводжу текст, що говорить, що мені 29 років. Тому думаю, що стандартна ширина і висота підходять. Ще одна важлива прапорець – вимкнути джерело, коли не видно, особливо при відтворенні звуку, оскільки іноді відкрита інша сцена в OBS все ще може відтворюватися. Переконайтеся, що цей пункт відмічений, потім натисніть ОК. Нічого не показується, екран доданий до OBS, покажу вам, як його протестувати пізніше. Якщо ви на прямому ефірі студії, це схожий крок, за винятком того, що його називають джерелом посилання. Натисніть «Додати джерело», натисніть посилання, вставте його на екран.
Встановіть роздільну здатність, якщо хочете, щоб вона відрізнялася від 800 на 600, переконайтеся, що вибрано включення звуку, особливо якщо програєте будь-який звук, натисніть «Додати джерело». І, як бачите, ми тепер його додали для обох, перевірте, чи працює воно. Отже, для мене почуєте два звуки. Оскільки у мене відкритий живий студійний простір і OBS, все, що потрібно зробити, це натиснути кнопку відтворення поруч з дією. Давайте натиснемо «Відтворити». І знову, ви чули це двічі і можете побачити, що це показується як на OBS, так і на Live Studio. Отже, це те, що ви почули б та побачили, якщо користувач у моєму чаті ввів знак оклику вік. Перш ніж ми розглянемо текст на мову, давайте сплатимо деякі рахунки з NordVPN і пояснимо, чому NordVPN допоможе з TikTok. Завдяки NordVPN ви можете перейти на nordvpn.com/vgmojo, все одне слово, і отримати знижку до 69% на NordVPN. Вузла VPN. Так, це правда, 69%. Крім захисту вашої онлайн-безпеки, ви знали, що ви можете використовувати NordVPN для завантаження Live Studio? Просто встановіть свій NordVPN на Великобританію, і тепер у вас є доступ до веб-сайту Live Studio. Ще одна перевага – облікові записи TikTok для різних країн. Наприклад, я фанат бейсболу. Очевидно, Великобританія не є моєю цільовою аудиторією, тому я б хотів мати американський обліковий запис TikTok. Так, я просто встановлю свій NordVPN у США. І потім повернутися на веб-сайт TikTok і створити собі американський обліковий запис. Тому перейдіть на nordvpn.com/vgmojo, все одне слово, і скористайтеся величезною знижкою. Тепер повернемося до команд тексту в мовленні. У описі є повний посібник з TTS, але в основному на сторінці чату з текстом на мову. Якщо користувач вводить одну з цих команд, які описані тут, то їх повідомлення відтворюється вголос під час трансляції. Ось приклад. Тестовий користувач каже, що це тест. Якщо у вас є доступ до ПК або Mac, це працює навіть для потокових телефонів. Немає джерел браузера для додавання. Вам потрібно після початку трансляції оновити сайт tikfinity, натиснути раз будь-де, що активує звук на сторінці, і потім звук відтворюється з вашого браузера. Це легко. Текстові та голосові команди – це чудово. Я дозволяю їх підписникам та топ-3 дарувальникам. Знову, повний посібник TTS, посилання на який наведено у описі. Перейдемо до балів каналу, натиснемо на налаштування тут, потім ви хочете вирішити, скільки балів отримують глядачі за подарунки монетами, спільний перегляд та за кожну хвилину, під час якої вони пишуть у чаті. Прокрутіть трохи вниз, також можете дати своїм підписникам бонус у балах каналу, і якщо розгорнемо цей розділ тут, побачите, що коли глядачі наберуть певну кількість балів, вони піднімаються на рівень, і вирішите, наскільки швидко або повільно вони піднімаються на рівень, змінивши множник рівня та змінивши бали.
Система балів каналу корисна для зупинки спаму команд. Як ви бачили раніше, при поверненні до моєї команди віку ви можете додавати або видаляти бали при введенні команди. Так, наприклад, я можу видалити 5 балів каналу, просто змінивши цю опцію на 5 і натиснувши «Зберегти». Тепер їм важче спамити командою віку, оскільки спочатку їм потрібно накопичити канальні бали. Звичайно, якби в них не було 5 балів, просто не спрацювала б команда. Подивимося на екран команд чату. Перейдіть до галереї налаштувань і додайте речі до програмного забезпечення для стрімінгу. Натиснемо на галерею з наложенням, потім на екран інформації користувача. Додамо це і екран інформації про команду до ПЗ. Я використовуватиму OBS. Пам'ятайте посилання до Live Studio, джерело всередині Live Studio. Так ми детально пояснимо, що це робить за секунду, але спочатку просто скопіюйте їх в OBS. Натисну «Копіювати URL», додамо його як джерело браузера тут, екран із інформацією користувача. Тому я просто назву його так, як його назвав tikfinity. Ми назвемо його екраном інформації користувача, і я просто вставлю посилання. Ви можете змінити розміри пізніше, якщо захочете. Натисніть ОК, і зараз це було додано, але додаймо ще перед перевіркою. Скопіюємо екран команди. Натисніть на кнопку плюс, щоб додати нове джерело. Клацніть на джерело браузера. Це називається екраном інформації про команду. Тому я просто введу його назву «Екран інформації про команду». Ще раз, просто вставте правильне посилання. Змініть розміри та натисніть ОК. Потім побачимо, що тут і на OBS, коли натиснемо на тест. Показує результати тесту і показує, що додали його правильно. Дозвольте перемістити це, щоб також перевірити інший. Ви бачите, що це працює. Ви, ймовірно, збентежені тим, що вони роблять. Давайте повернемося до команд чату, щоб пояснити це. Можете настроїти формулювання для будь-якої з цих команд, просто введіть текст у всі поля тут, але це те, що я встановив для них, так що команда довідки спочатку просто виводить на екран кожну доступну команду. Ви, напевно, бачили це в OBS трохи раніше. Команда рахунку виводить на екран інформацію про користувача, яка показує користувачу, скільки у них є балів, а також показує, на якому рівні вони знаходяться. Команда відправки дозволяє вам передати іншому користувачу TikTok ваші бали, тому якщо я натисну на це, то воно каже: знак оклику «Відправити 10 зариді». Це дало б розробнику tikfinity 10 балів в нагороду. Ми розглянемо колесо фортуни та випадання монет пізніше. І нарешті ці нижні, вони виведуть власні команди, які ви створили самостійно без допомоги. До цього моменту все, що ми зробили, це вік знака оклику. Якщо хтось набере команди з окликом, він повідомить їм, що вони можуть використовувати команду вік. Це, ймовірно, має більше сенсу. Повернемося до галереї з наложенням. Клацніть назад на екрані інформації про користувача. Тест в двох місцях. Таким чином, ви можете побачити, що 117 рівень тестового користувача, а 23 456 кількість балів. Це стається, коли вони набирають знак оклику оцінка. Якщо ми знову протестуємо екран введення команд, це в основному вихід, якщо користувач вводить знак оклику help або команди. Так, залишаючись тут, натиснемо колесо фортуни зараз і додамо це до програмного забезпечення. Таким чином, колесо фортуни дозволяє користувачам крутити його, щоб отримати бали, але вони також можуть втратити бали.
Додамо це до OBS. Я збираюся ще раз скопіювати URL колеса фортуни, поверніться до мого OBS і додайте його знову як джерело браузера. Додайте Live Studio як джерело посилань. Його назва – Колесо фортуни. Використовуйте його у Live Studio. Натисніть ОК, потім вставте посилання. Все в порядку з налаштуваннями OBS за замовчуванням. Вимкніть джерело, якщо не видно, бо воно відтворює звук. Уникніть випадкового відтворення аудіо, натиснувши ОК. Перемістіть його туди, де ви хочете. Ми можемо натиснути тест, щоб переконатися, що все працює. Подивимося, як це працює, перейшовши на колесо фортуни на Infinity. Користувач у моєму прикладі набирає команду з обертанням знаку оклику, і ви можете змінити цю команду на будь-що інше на цій сторінці. Якщо я повернусь до колеса фортуни, ви можете побачити, що воно зараз коштує 5 очок за оберт. Отже, це ризик. Основна перемога тут дає їм одну з 24 можливостей виграти цю кількість очок. Отже, в даному прикладі маємо 30 балів. Також є 21 шанс виграти бали від 1 до максимального нормального виграшу. Так, вони мають 21 шанс виграти від 1 до 10 очок тут. І якщо я натисну на це, як тут написано 2, це заклепки, що означає, що немає перемоги. Так, є 2 з 24 можливостей, що вони отримують 0 балів, навіть якщо це спеціальний 5. І якщо глядач виграє джекпот або головний приз, як його тут називають, ви можете встановити дію. Якщо натиснути «Змінити дію» та створити нову дію тут, можна додати будь-яку дію. Наприклад, якщо вони виграють джекпот, відтворити аудіо. Якщо показуєте сповіщення, виведіть ім'я на екран за виграш джекпоту, швидко додамо щось. Давайте зробимо веселий звук, а потім виведемо їхнє ім'я на екран, тому я назву дію виграшем джекпоту. І знову використовуватиму бібліотеку звуку. Завантажуйте власний звук, відкрию звукову бібліотеку, зробимо гучний оклик. Оберемо правильний звук підбадьорювання. Спробуємо. Це часто буває. Впевнений, що ти вже чув. Натиснемо «Застосувати». Тепер є звук підтримки. Хочу вивести їхнє ім'я на екран. Так, знову, за замовчуванням він показує їх профільну картинку та їх ім'я користувача, так що я скажу, що влучив у джекпот. Те, що скаже це ім'я користувача, просто виграло джекпот. Знову, ви можете повністю налаштувати текст з усіма опціями тут. У мене встановлено однорядковий текст і немає фотографії профілю. І знову, ви також можете змінити колір тексту тут. Прокрутіть вниз, змініть опцію, вони отримують бали каналу, вам не потрібно торкатися балів каналу тут. Якщо ви виберете інший екран, ще не доданий до Live Studio або OBS, додайте його знову. Так, на прикладі ми змінили його на екран 2, тому переконайтеся, що ви натискаєте на екран 2 посилання далі, натисніть «Зберегти». Додамо його як джерело браузера до OBS. Якщо ви використовуєте Live Studio, додаєте його як джерело посилання. Тут є новий екран, потрібно його додати. Додамо нове джерело браузера tikfinity Screen 2.
Натисніть ОК. Вставляємо посилання. Звучання не потрібне на іншій сцені OBS. Вимкніть джерело, якщо його не видно. Натисніть ОК. Це додано. Можна побачити, що це додано тут, але, можливо, треба протестувати. Так, треба натиснути на дії та події, потім відтворити дію. Грати, щоб перевірити це. Як бачите, тестовий користувач виграв джекпот. Можна почути граючий звук. Ви також можете створити своє колесо фортуни. Ви можете позначити використання власних полів тут і додати свої власні поля. Максимальний та основний виграш вимкнені, оскільки ви їх зараз додаєте тут. Ви все ще вирішуєте вартість одного спіна зверху і час очікування перед повторним крутінням. Для кожного поля, яке ви додаєте, виберіть колір, який з'являється на колесі. І потім виберіть, скільки балів вони отримують або скільки балів вони втрачають за приземлення на ньому. І потім цей користувацький опис: тут є текст або числа, які з'являються на колесі. Переконайтеся, що це небагато символів. Додамо приклад Rickroll і зробимо опис, який скаже Rickroll. Тепер нам потрібно вибрати дію тут. Створюємо ще одну нову дію Rickroll. Назвемо її так, щоб продовжити наші дії. Ми збираємося програти аудіо, відкрити звукову бібліотеку і просто ввести Rickroll. Я не хочу отримати DMCA, тому не буду грати в це, але натисну на «Застосувати». Виберіть ще щось, що ви хочете. Виберіть тривалість. Ігноруйте балі каналу, оскільки колесо фортуни робить це. Виберіть екран, додайте до OBS або Live Studio, натисніть кнопку «Зберегти» для збереження. Так, тепер, якщо вони крутять моє власне колесо фортуни і вони приземляються на розділ Rickroll, він збирається відтворити Rickroll на стрімі, і це додасть їм 6 очок. І, звичайно, ви можете додати до 24 користувацьких полів. Додавайте нові поля, вирішуйте, скільки балів вони отримують або втрачають. Не потрібно додавати дію для кожного поля, але це може бути весело. Тепер натиснемо на випадання монети, маємо команду з позначкою оклику для отримання випадання монети. Заплутано? Це не має нічого спільного з монетами TikTok. Це насправді падіння балів tikfinity. Таким чином, ваші глядачі можуть отримати безкоштовні бали каналу, набравши цю команду, яку я налаштував на знак оклику GET. У моєму прикладі глядач може отримати 1000 балів каналу, а у нас є 5 пакетів по 1000 балів каналу, які він може спробувати отримати. Але глядач ставиться на 20-секундний тайм-аут після введення GET, щоб вони не могли спамити його, і насправді я також встановив його лише на одну монету для користувача, це трохи заплутано, але це означає, що навіть якщо вони введуть GET після 20 секунд, вони не отримають ще один набір монет. Ви також можете автоматизувати це тут, але перед тим, як натиснути «Почати», нам потрібно додати його до нашого програмного забезпечення для стрімінгу, тому натисніть на галерею наложень, нижню опцію CoinDrop.
Скопіюйте URL, якщо ви в прямому ефірі, додайте його як джерело посилання, якщо ви використовуєте OBS, додайте його як джерело браузера тут, назву цього монетного капітана, як я роблю зараз, натисніть ОК, потім просто вставте його, змініть розміри, якщо хочете, вимкніть чешело, коли воно не видно, натисніть ОК, якщо я натисну на тест на монетному капітані, ви можете побачити, що монети падають, я також можу спамити його кліком. Як видно на прикладі, коли люди заявляють монети, вони показують своє фото профілю. Зараз воно показує типове значення TikTok. Натисніть підписатися, а потім натисніть приєднатися, якщо вам це корисно. Дякую Ангелу, моєму першому золотому члену каналу. Вибачте, якщо неправильно вимовив ваше ім'я. Допомога з TikTok. Перегляньте мою сторінку на Fiverr. І всіх вітаю у моєму безкоштовному Discord сервері і, як завжди, дякую за перегляд.